Вітаю, друзі! Близько 11 тисяч українських чоловіків нелегально перетнули кордон з Румунією від початку повномасштабного вторгнення. При цьому з січня по квітень 2024 було зафіксовано 1218 випадків нелегального перетину державного кордону з України до Румунії, у яких були задіяні 2373 громадяни України. Як розповів начальник прикордонної поліції Сігету Мармацей, одного з північних міст Румунії поблизу кордону Флорин Коман, після нелегального перетину кордону чоловіки віком 18-60 років зазвичай просять захисту в румунських органів влади. За його словами, 19 українських чоловіків загинули під час спроби перетнути кордон. І тут має бути слідство, бо є підозра, що в декого з них можуть в тілах кулі знайти. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!